Відколи я знаю цього хлопця, він завжди підтримував Україну і словами, і діями. Тож, коли він бачить несправедливість в інтернеті, він також не може мовчати. Якщо ви американець, ви можете задуматися, чому Сполучені Штати витрачають так багато грошей, підтримуючи Україну в її війні проти Росії.
So if you're an American, you might be wondering why the United States is spending so much money backing Ukraine in its war against Russia.
Ukraine in its war against Russia?
Україну в її війні проти Росії? Це ж російське вторгнення в Україну.
It's Russia's invasion of Ukraine. I think anybody with any kind of intelligence can recognize and understand Russia invaded Ukraine, Ukraine didn't invade Russia.
Думаю, будь-хто, хто має хоч трохи розуму, може легко зрозуміти. Росія вторглася в Україну, а не Україна в Росію.
It's not that complicated.
Це не так вже й складно.
I don't know why these far lefties have so much trouble with basic brain function.
Не знаю, чому ці крайні ліві мають такі проблеми з базовою мозковою діяльністю.
I think we all can agree war is sad, and that civilians being sacrificed like pawns because of their government's political ambitions is bad.
Гадаю, всі можемо погодитися, що війна – це сумно, і що цивільні, яких приносять у жертву, як пішаки через політичні амбіції їхніх урядів, це погано. І знову маємо брехливу подачу.
Again, we have bullshit framing.
Вона подає все так, ніби українські цивільні гинуть через якісь великі амбіції українського уряду.
She frames it like Ukrainian civilians are dying because the Ukrainian government has some kind of grand ambitions. That's Russia.
Але це ж Росія, саме Росія жертвує своїми солдатами заради амбіцій Путіна.
Russia is sacrificing its soldiers for Putin's ambitions. It's not complicated.
Це не складно.
And yet in the first like twenty seconds of her video, she's completely framed everything entirely wrong.
І все ж у перші двадцять секунд її відео вона повністю неправильно подала всю ситуацію.